Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Айно, цімборове, нынька поговориме руно за цімборів. Могли сте видіти тот стрім на е, серверови Тяжкого вітра, де я ходив і роздавав усім ацякых, але ці- <laughs> цімбориків. <laughs> Далеко не всі люди были е, раді такому нововведенньови, і е, я тепер маленько боюся заходити назад на тот сервер. А, ну, на то суть і другі причини. Айбо нынька, ги кажу, поговориме за цімборів. Десь им був вичитав, ож Рабловы у Java версії Майнкрафта гонни поломити свій а, гонни поломити свій а, тот. А, не, не лук, а як ото ся називати? Як, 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 як ся називає це все, що у тебе в руках? Олем, повіш ми. Арбалет. Айно, вони гонни поломити свій арбалет. Ож кідь будуть дуже много стріляти. Та я собі подумав, що я попробую так і вчинити. Я просто туй буду стояти, та най він у мене стрілять, та буду чекати, коли у нього ся поламле арбалет. Хочу видіти, хочу видіти, що він буде чинити після того. <laughs> Що він, що він буде насправді чинити. Він теоретично має стати моїм цімбором, ні? Просто моїм добрим цімбором. Побзираємо. Ну, добре, мушу ся признати, се забирать много більше часу, як я чекав, що буде. Ну, чого ти такий недобрий? Чого ти такий намеригований, гамішний, ге? Ну чого? У тебе такі файні зелені очі. Сидиме ми із Рабловом, та й у мене дома. Стрілять він мені у шапку таку без помпона. Кампець, це се довго. Я ся... <laughs> Я вже не знав, це я радий, ож я придумав собі таку ідею. Він у мене вже десять минут стрілять, а нич, ще в нього ся не поломив. Ого, ви лиш поникайте, на кілько він уже мені постріляв недеритову броню. Кампець, та й се у мене міцність три та й защита чотири. Усі, видите? Кампець. Ого.
<laughs> Капець, закіть я ся туй з сим бавлю, та там іззаду, видите, прийшли його цімборы за нього заступати ся. Видите, видите, гинде. Єден, другый, третій. <laughs> Вы виділи? Всьо, стало ся. Він тут, і у нього, у нього розбив ся наконець. <laughs> Господичку, я повністю почти выхосновав свій щит. Я в шокови. Юй, і се забрало двадцять п'ять минут. двадцять п'ять минут стріляня, господичку. Капець. Треба тобі придумати якоєсь класноє імня теперька. Хм. Як би тя звали? Но, після недовгых консультацій е, дійшов им ид імньови Броварь Хмурянишинець. Броварь Хмурянишинець. Чого? Бо в нього великі брови, та й він ся фурт хмурить. <laughs> А, господичка, я не думав, що такое ся годно стати. Ану. Броварь Хмурянишинець. <laughs> Броварь Хмурянишинець. Ну, пой. Він просто йде гет. Чини щось. Я знав, що ти будеш робити. Найдеме тобі роботу, не будеш без діла сидіти. Ха-ха, ти на кого ручки піднимаш свої майнкрафтовські? Е, що се? Ти не зомбі, ти сокотач. Ти хоч на кулаках, хоч, хоч сам на сам? Тепер у тебе буде робота. Ти будеш сокотити своїх сих цімборів, котрі ся імили скорше. Ники сього, сього, а на мене вбись рука не піднимав. Ану, Скріштон, я і мій новий цімбор. <laughs> Це дуже весело. Ну, всьо, у мене є новий цімбор, а у вас є нова ідея, що може хибіти ще вашому майнкрафтовському світові. Та що, на сьому тоді раз будемо кінчати. Красно дякую, майтеся!